Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде огляд на ось цей автомобіль. Це новий Opel Astra, Opel Astra покоління L, який тільки-тільки з'явився на українському ринку. І ну, Opel Astra ви всі прекрасно знаєте, це бестселер початку 2000-х років. Навіть були часи, коли Opel Astra збирався на території України, а саме на ЗАЗі. І завжди це був один із самих масових автомобілів концерну Opel. Але часи змінилися, і зараз ми бачимо, що Opel Astra не так багато на дорогах, а тим паче не так багато їх продається. Чому ж так? А тому, що це хетчбек. А зараз починається період, коли домінують саме кросовери. В попередньому відео я вам знімав Opel Grandland, який виконаний саме на цій платформі. Більше того, він має той же самий двигун. Цей автомобіль укомплектований дизелем Blue HDI 130 кінських сил. І саме такий дизель був і на Opel Grandland. Тому ми зараз порівняємо, чому ж кросовери більш популярні, ніж хетчбеки, і з'ясуємо, а може напрасно варто переплачувати за кросовер, коли є такий чудовий і дуже симпатичний хетчбек Opel Astra. Ну, ми ж всі колись їздили на таких чудових хетчбеках, тому, можливо, варто згадати той досвід і знову пересісти на хетчбек. Як ми бачимо, у Opel зараз дуже цікавий дизайн. Головний його елемент називається Visor. Це оформлення передньої частини з такою от решіткою радіатора. Це елемент, який присутній, це елемент ДНК Opel, який присутній зараз на всіх моделях цього концерну, незважаючи на те, що Opel входить до Stellantis, а нагадаю, в Stellantis входить також Peugeot, Citroën, DS і так далі, у Opel є своє лице, і своє лице, воно дуже ярко виражене. І це ми бачимо безпосередньо на цій Opel Astra. Opel Astra пропонується на українському ринку у двох комплектаціях. Причому у першій комплектації, яка називається Edition, доступний тільки 1,2 літровий бензиновий двигун 130 кінських сил. А у іншій комплектації, яку ви зараз бачите перед собою, яка називається Elegance, доступний тільки дизель. І інших варіантів, в принципі, не існує, тобто ви можете тільки дозамовляти опції. Ми бачимо, що у Opel дуже ярко виражений зараз дизайн, можна замовити отаку чудову чорну кришу. Крім того, подивіться, як гарно оформлені ці задні фари Іде у нього стоп-сигнал. Я зараз нажму на стоп-сигнал, і ви подивитесь, як по-спортивному виглядає цей додатковий стоп-сигнал. У Opel невеличкий багажник, але ну, в принципі, він доволі міський, 420 літрів. Крім того, у цьому багажнику ми бачимо повнорозмірну запаску на точно такому ж диску, на якому виконаний весь автомобіль. Тут встановлені 16-дюймові колеса, електроприводу тут немає, але він і не потрібен, бо це все ж таки хетчбек. І взагалі я скажу так, що відчуття від цього автомобіля, він такий більш спортивний, ніж, наприклад, там Peugeot чи Citroën. По крайній мірі, ззовні він виглядає більш спортивним. Нагадаю, що він виконаний на той же самій платформі, на якій створений Peugeot 308. Але у Opel є своє дуже ярко виражене лице. Коштує така модель 1 мільйон 104 тисячі гривень. Так, це дуже немало. І ми бачимо, що вже навіть хетчбеки перевалили у вартості за 1 мільйон гривень. Тобто раніше тільки кросовери мали таку привілегію, а зараз вже звичайні хетчбеки С класу вартують більше мільйона гривень. Але я скажу так, що цей автомобіль, в принципі, вартий того, бо у нього дуже-дуже така суттєва комплектація. До речі, я зараз вам скажу те, що ще нікому не казав. Насправді, перший Opel був зібраний на території України зовсім не на початку 2000-х років, а сталося це у 1914 році. Я про це ще нікому не казав, бо саме недавно ми отримали ці дані. Сталося це в Запорізькій області, в одному місті, яке зараз, на жаль, окуповане, тому я не буду далі розповідати цю історію. Хай звідти виганять тих орків, і тоді ми з вами туди з'їздимо, і я на місці вам покажу, де збиралися Opel ще до революції 17-го року. Ми бачимо, що у цій Opel Astra матричні LED-фари, причому тут встановлено 84 світлодіода, і це дуже така потужна комплектація. Крім того, він має багато різних систем, ну, наприклад, там система допомоги у русі в полосі, яка трошки коригує його траєкторію, коли ви рухаєтесь і виїжджаєте за пределы розмітки. Ну і взагалі Opel Astra виглядає дуже так по-спортивному. А от як вона їде, як вона себе почуває на наших дорогах, це ми з'ясуємо в ході невеличкого тест-драйву.
Ззаді у нас тут не дуже багато місця, хоча колісна база тут 2675 мм, тобто раніше таку колісну базу мали чуть ли не автомобілі Е-класа, але у Opel все зроблено задля передніх пасажирів, тобто переднім пасажирам і водію дуже комфортно. Ця комплектація обладнана анатомічними сидіннями, які розроблялися німецькими ортопедами. AGR, ми бачимо цю наліпку, це свідчення того, що це було розроблено за допомогою німецьких ортопедів. Крім того, ми бачимо тут дуже таку цікаву оббивку сидіння. Це поєднання сірої білої алькантари з отакою от, скажімо, тканевою поверхнею, яка не царапається, не брудниться, дуже гарно миється. Таким чином, це нове слово у дизайні. Але що стосується інтер'єру, я про це зупинюсь окремо. Ми давайте трошки проїдемось і подивимось, як же їде цей Opel. До речі, зверніть увагу, яка дуже чудова тут встановлена гума. Це Continental Premium Contact 6. Це колеса 205 60 R16. І те, що вони 60, кажуть нам про те, що цей автомобіль буде дуже непогано себе почувати на ямах, тому що він має доволі такий високий профіль. Зрозуміло, що в Європі це був би, мабуть, там 45-й профіль, і на ньому автомобіль би виглядав не такими пухкими колесами, але наші реалії такові, що нам потрібно трошки більший профіль, щоб авто могло переварювати наші великі ями. До речі, зверніть увагу, яка тут дуже цікава така панель приладів. Це майже як у Мерседеса, тобто два монітори 10-дюймові, вони поєднані між собою в єдину таку панель, яка ще й трохи повернута до водія, що свідчить про те, що Цей автомобіль адресований саме водію. Ну, насправді дуже така чудова тут графіка. Фактично ми можемо тут безкінечно гратися, перемикати різні функції, входити і обирати там і станції, і все. І крім того, Opel залишив тут такі фізичні клавіші швидкого доступу, тобто ми можемо покоригувати, наприклад, кондиціонер, не входячи в меню. Ми можемо виставити температуру, також це все дуже швидко відбувається, коригувати швидкості вентилятора. Але от графіка тут дуже чудова, але при їзді на автомобілі користуватися краще от такими швидкими кнопками. Стосовно панелі приладів, також вона може змінюватись, крім того, може змінюватись і колір, і розташування приладів, і відображення інформації. Ми це все задаємо самостійно, але, ну, на мій погляд, вона, ну, скажімо, така не досить виразна. Можна коригувати 8 кольорів і підсвітки, дуже багато різноманітних поличок, перемикання автоматичної коробки передач, а тут встановлений 8-ступенчатий Aisin, відбувається за допомогою такої шайби. Ну, в принципі, зараз уже багато виробників перейшли на такі шайби, тобто немає вже ніяких важелів, а тільки кнопки і шайба. Дуже цікаво реалізовані оці дефлектори. От, вони і коригуються і таким чином, і таким чином. Панелька у нас обшита таким м'яким пластиком. Є такі цікаві вставки під матований алюміній, але далі, на жаль, це все жорсткий пластик. Тобто, якщо зверху ще є якийсь намек на преміум, то чим спускаємось нижче, тим преміум зникає. І взагалі в мене, в принципі, немає відчуття, що Opel – це преміальний автомобіль, і який би хоча б до нього наближався. Тобто це такий дуже середньостатистичний, але дуже якісний автомобіль, який, до речі, збирається у Рюссельхаймі, тобто у Німеччині, і це, в принципі, його перевага. Але давайте проїдемось і подивимось, який же він на ходу. У нас тут є камера кругового 360 градусів огляду, яка вмикається автоматично, коли з'являється якась перепона.
Або вона вмикається, коли ми включаємо задню передачу. І камера доволі чітка. Крім того, ми бачимо орієнтування автомобіля ззаду і орієнтування автомобіля у просторі за допомогою оцих рухомих таких направляючих, які, до речі, дуже чітко нам вказують шлях і допомагають при паркуванні. Крім того, тут є декілька важливих електронних систем. Ну, система моніторингу мертвих зон у зеркалах загорається, коли є якась перешкода, і система, яка підтримує рух у полосі, але вона не втручається, тобто не має коригувати руль, а тільки сигналізує про те, що ви з'їжджаєте з полоси. Наш автомобіль укомплектований дизельним двигуном 1.5 Blue HDI. Це відомий дизель, який використовує концерн Stellantis на багатьох автомобілях. Дизель відомий, перевірений часом, дуже економічний. На цьому Opel, в принципі, можна досягти показників там 5 і навіть менше літрів за 100 кілометрів на 100 кілометрів. Це одна з переваг цього двигуна. Він доволі моментний, має крутний момент близько 300 ньютонів. І це насправді дуже потужний момент. Але у цього двигуна є й такий невеличкий недолік, він не дуже швидкий. Тобто розгон до 100 км на годину на Opel Astra буде тривати близько 12 секунд. По відчуттям це відбувається швидше, це потрібно заміряти спеціальною апаратурою, але паспортні дані такові. І, до речі, теж саме я вже вам казав, коли ми їздили на Opel Grandland з тим же самим двигуном, тобто він по відчуттям трошки кращий, ніж технічні характеристики. Робиться це завдяки тому, що у нього дуже такий потужний момент на низах, і у вас є відчуття, що автомобіль, в принципі, може там стартанути дуже потужно. Але далі він трохи стихає. Ще одна перевага Opel Astra – це те, що навіть на початковій комплектації тут встановлені бокові вікна з подвійним остеклінням. Тобто це, в принципі, повинно впливати на рівень шуму, який ми будемо відчувати. І ми бачимо, що саме таких аеродинамічних шумів ми практично не чуємо. Але все одно за рулем, за кермом цього автомобіля я чую, що я їду на дизельному авто. Тобто рокот двигуна трошки, але поступає до салону. Як ми бачимо, підвіска цього Opel Astra, ну, напрочуд гарна. Тобто вона, незважаючи на те, що тут звичайна балка позаду, вона, ну, доволі непогано відпрацьовує повороти, хоча крени трохи і є. Але мені дуже імпонує, як він проходить нерівності. Тобто, ну, практично ми не відчуваємо мілких нерівностей. Середній він дуже гарно проковтує. І завдяки шинам, і завдяки підвісці. А відчуваємо тільки великі нерівності. І тут виникає питання, а навіщо нам тоді кросовер? Бо, в принципі, цей Opel Astra дуже непогано себе почуває на дорозі. До речі, ще раз підкреслю, що тут дуже зручні сидіння. А ось, до речі, і один із наших конкурентів – це Golf. І ми бачимо, що він виглядає не так ярко, як наш Opel Astra. Крім того, коштує він набагато дорожче. В мене є декілька зауважень до цього Opel. Перше, це як працює система старт-стоп. Вона, ну, на мій погляд, вмикається дуже зарано. Тобто, тільки но я почав притормажувати і ще не зупинився, вона вже спрацювала, але я хочу прокатитися далі, трохи далі. І вона знов вмикається, знов я прокочуюсь, і знову вона не включається наступного разу. Я, може, і подумав би, що це такий недолік Opel, але до цього я їздив на Opel Grandland, і там система старт-стоп вмикалась дуже чітко і якісно. Тобто саме тоді, коли я зупинявся на світлофорі, але ще не починав гальмувати перед ним. Тому думаю, що це дефект саме настроєк, саме конкретно цього автомобіля. І інше питання, це не дуже подобається мені, як працює на нижніх передачах автомат AC. Він дуже чітко все перемикається, але от чомусь на перших передачах є якісь такі невеличкі ривки, які мені нагадують роботизовані коробки десь років 5 тому назад. Якщо хтось скаже, що, наприклад, вартість цього Opel Astra дуже завелика, ну, скажу так, що в принципі, да, трошки таке є, але зважте і на те, що тут навіть є підігрів переднього скла повністю. Крім того, на склоомивачах, склоомивачі тут, в принципі, встроєні безпосередньо у щотки. Тобто він буде якісно чистити і омивати скло навіть на швидкості 140-160 км на годину, бо вода і форсунка подається саме на щотку. І таких дрібничок насправді у цьому Opel дуже багато. Це, ну, такий інший рівень. Тобто я пам'ятаю там Opel Astra G, H, навіть K. Оцей Opel Astra L, він, в принципі, вже з нової цифрової ери. І тут це відчувається і за кермом, і у роботі різних електронних систем. Тобто це автомобіль нового покоління. Загальмував, і система вже вмикнулась. А я хочу трохи ближче до цього автомобіля підкатитися. І далі, от коли я вже загальмував остаточно, вона вже працює. Тобто, ну, мені кажеться, що вона дуже зарано вмикається. І це саме налаштуваннях якогось датчика. Ну, що стосується динаміки, то ми бачимо, що, в принципі, зі старту він уходить доволі непогано. І у місті взагалі у вас не виникне жодного зауваження до потужності або динаміки цього автомобіля. Ну, от ми на Бориспільській трасі, найбільш швидкісній автомагістралі в Україні. Зараз подивимося, як прискорюється Opel Astra і як вона себе почуває на швидкості. Як я казав, тут встановлена система, яка сигналізує про перетин полоси. Тобто, якщо ви не включите вказник повороту і будете виїжджати на іншу смугу, вона просигналізує такою вібрацією на рулі. Але вона не буде коригувати вашу траєкторію. І от бачите, 120-130 кілометрів, я вдавлюю педаль в пол, і прискорення відбувається вже не так потужно, як на першій сотні кілометрів. Це саме про те, про що я й казав. Тобто, коли ви будете на трасі, ви будете відчувати, що трошки не вистачає тої динаміки, до якої ви звикли, наприклад, у місті. Бо до сотні двигун дуже потужно стартує. Для того, щоб трохи пришвидшитись, є оці перемикачі під рулем. Тобто ми можемо примусово перейти на шосту передачу або навіть на п'яту.
І таким чином трошки додати собі швидкості. Друзі, ну отакий автомобіль у нас сьогодні був на тесті. Це Opel Astra покоління L. Автомобіль, який неперевершено виглядає, непогано їде, непогано укомплектований і вартує 1 мільйон 104 тисячі гривень. Коштує він стільки чи ні, вирішувати вам. Нагадаю, що до цього я тестував автомобіль Opel Grandland, і він також є майже за цю же саме вартість. Чому хетчбек і кросовер коштують фактично однаково і що вам вибрати остаточно, вирішуєте ви. Але цей автомобіль, зрозуміло, що створений для міста, для того, щоб компактно паркуватися, не мати проблем з паркуванням і з проїздом вузькими вулицями, тобто для міських жителів, які звикли кожного дня їздити на роботу і використовувати такий гарний сучасний автомобіль, Opel Astra саме для вас. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. В наступних відео ми протестуємо ще автомобілі, які в принципі є конкурентами і Opel Astra, і Opel Grandland, і іншим моделям, які ми тестували до цього.